І всім привіт, друзі! З вами я, Cutie Parrot, і мій інший аккаунт. Сьогодні я хочу сказати вам, чи ви хочете відео там, де я вирощую найбільші рослини. Ви можете зайти в коментарі, написати, яку мені рослину найбільшу вирости. Тільки дивіться, ви говорите ці. От я в кінці, десь під кінець відео, покажу, які рослини можна брати. А зараз я вам хочу розказати. От, ви бачите деякі тваринки на моєму фоні. Це тварини мого іншого аккаунта, і я можу зробити розіграш на деякі з них, але я можу ще випустити деякі відео, там, де я буду говорити, які в мене є рослини. А ще дивіться, як попасти в розіграш. В кінці мого відео буде ссылка на мій ТГ канал. Ссылка в описанні, а там буде QR-код. І дивіться, ви заходите по цій ссылці чи QR-коду, і ви, значить, в коментарі перед відео я напишу: "Я розіграю то-то, то-то". Ви пишете цифру, якої ще не було. Ну, від 1, 1, 2, 3, 4 і так далі. І ще після цієї цифри нік свій. І отак у нас виходить. І я загружу це в рандомайзер, і перемагає хтось по рандому. І дивіться, значить. Це ось це. І дивіться, ви можете ще написати в коментарях, мені випускати таке відео чи ні. Там, де я показую всіх своїх тваринок, що в коментарях ви можете написати. Ну і на цьому все, друзі. Пока-пока.